Я вирішила виставити відео про окупацію, а саме про те, що люди не з окупованих територій не зрозуміють людей з окупації.
Люди з неокупованих територій ніколи не зрозуміють нас з окупації. І ви готові к этому разговору? По-перше, ні, воно не переболіло. І ні, ніколи не переболить. Мені так подобається, коли люди, в яких нічого не змінилось, живучи в своїх домівках, кажуть, що вже треба було це пережити. Життя йде, звісно, але як можна спокійно відноситись до того, що місце, в якому я пробула більшу частину свого життя, у мене примусово забрали? По-друге, нам треба було купляти все з нуля. Хоча зарплати не відрізняються, і якщо хтось скаже за виплати, то я подивлюсь, як вам допоможуть ці 2000, які не виплачують вже роки зо два. Тобто я маю на увазі, що треба було купити все, починаючи від одягу, закінчуючи технікою, і ще сплачувати квартиру, комунальні і все інше. Ані допомоги, ані різниці в ЗП не було і не буде. Наприклад, я, виїхавши з дому, лишила свій ноут, бо його могли просто забрати, але попереду починалось навчання. Я переходила на другий курс. І щоб купити собі техніку для навчання, я ходила в одних і тих самих кросівках, поки вони не протерлись. Але все ж таки встигла купити ноут до початку навчання, який, до речі, по сей день мене годує. Тому не треба розказувати, щоб все вже мало переболіти. Я дуже рано подорослішала з цим всім. І чути, що хтось подорослішав від того, що в 20 років з'їхав від мами, для мене це смішно. Я нікому не бажаю такої ситуації, але ви ніколи не зрозумієте, якщо це не прожити. Сподіваюся, я змогла правильно донести свою точку зору. І всім дякую за перегляд, і всім цьом!
Можливо, це сталося після якоїсь ситуації, і я захотіла цим поділитись. Воно набрало досить великих охоплень. Звісно, я отримала як і підтримку, так і хейт, так і багатьох нових підписників, і однодумців, і бердянців. І я зрозуміла, що через відео мене можуть почути. Вирішила, що це знак продовжувати вести блог, викладати. У мене немає якоїсь однієї тематики, бо я більш не можу, можливо, через те, що я не можу визначитись з тематикою, тому у мене так, лайфстайл. Що захотіла, що наболіло, що хочу розказати, поділитись, порадити, те я і знімаю, і виставляю. Спочатку ми виїхали до Кривого Рогу, бо у нас там родичі. Ось, а потім все ж таки захотіла далі навчатись, розвиватись, працювати, і я це бачила саме в Києві. Я завжди хотіла в великому місті, <laughs> бо мені насправді не вистачало цього. Мені не вистачало, можливо, можливостей, бо в Бердянську все це більш таке місце пожити, більш коли ти вже дорослий, там, не знаю, купити будинок. Ось, а хотіла саме в Києві, мабуть, завжди. Але не таким чином. <laughs> Ось, тому і вступила в Київ. А подобається, мабуть, ритм життя, що ти постійно в русі, ти не можеш тут зупинятись, ти себе так почуваєш, тебе він заряджає.
Ось, і втомлює одночасно. А мені здається, тут немає, є баланс, але в Києві він більш в сторону руху, але іноді треба трошки сповільнитись, і цього тут не вистачає. Бо, наприклад, в Бердянську, мені здається, всі поспішають додому, до родини, а в Києві всі поспішають на роботу. Тягнуло мене саме до Києва, щоб працювати. І батьки мені сказали, що якщо хочеш їхати, їдь, ми тобі грошей не дамо. Ось. <laughs> Але я все одно вирішила їхати. Приїхала в Київ, одразу почала шукати роботу і знайшла для себе Рошен. Вони відкриті до молодих спеціалістів, вони готові навчати. Ось, тому як тільки, ну, все офіційно, як тільки тобі виповнюється 18, вони можуть наймати. Ось, я рік попрацювала продавцем, потім вирішила ще зростати і склала успішно іспити і стала заступником керуючої в 19 років. Потім я зрозуміла, що мені більш хочеться займатися чимось, що мені подобається, не тільки заради грошей. І зрозуміла, що я завжди повертаюсь до відео, до щось творчого. Пробувала себе в дизайні, але все ж таки відео <laughs> завжди бере верх. Це якось з дитинства. Ще коли були малі, ще коли починалось там, не знаю, дивились там YouTube, всіляких блогерів, щось намагались повторювати, там з братом знімали просто під музичку різні відоси, прям їх не просто під музику, а там нарізала їх, щось монтувала, не знаю, будь-яку поїздку, наприклад, класом кудись я теж знімала, монтувала, прям цілий влог, але я його нікуди не виставляла, типу, просто так для себе. Ось, ну якось періодично, не знаю, до цього я намагалась вести TikTok, але у мене не було такого, що постійно я це робила. Ось і зараз, коли вже доросла, вже розумію, якщо я до цього повертаюсь, треба зробити на цьому акцент і кайфувати від того, ким ти працюєш. У кожної людини є свій спосіб, як донести ту чи інакшу інформацію. Хтось це може робити через танці, через спів, а у мене це відео. Мені легше, буває навіть коли не можу сформувати свою думку, мені легше це обдумати, зняти якийсь відос, і я цим краще донесу те, що я хочу сказати. Я зараз працюю в агенції, у нас є різні проекти, взагалі на різні теми. Буває таке, що виїжджаю на зйомки, можу знімати, фотографувати, підсапортити по дизайну. Ось тому мені це дуже подобається, що я можу і розвиватись, і колектив класний. <laughs> Мені просто подобається знімати, монтувати. Подобається бачити результат, подобається реакція людей, як коли вони кажуть, що вони теж вміють монтувати, але так вони б не змонтували. Ось саме відчуття, що ти через відео можеш донести якийсь сенс. Багато людей зараз каже, що вони хочуть знімати, бо вони бачать, що багато хто знімає, добре заробляє, але це все картинка просто. І якщо ти дійсно, тобі це подобається, ти це будеш робити спочатку для себе, для душі, і тільки потім, колись, ти будеш за це отримувати кошти.
Ось, і в цілому знімати можна, і є ідеї, коли тобі це подобається. А якщо ти так побачиш блогера, думаєш, о, я хочу так само, так, я думаю, не буде працювати. Можна придумати ідею, дві, але не вести. Я розумію, що я не хочу колись в майбутньому шкодувати про те, що я не почала займатися тим, що подобається. Бо я вже <laughs> шкодую, що я не почала цим займатися раніше, бо мені завжди це подобалось. Ось, тому, не дивлячись на те, хто що скаже, завжди будуть люди, які тебе засудять, які будуть щось казати. Але я навчилася це сприймати не зі сторони, що я маю замикатись, а що це навпаки, я рухаюсь в правильному напрямку, що люди намагаються мене призупинити. Я не можу сказати, що я і зараз його прям веду. Типу, я просто знімаю, якщо в мене є час, якщо в мене є натхнення, і викладаю відео в TikTok. І коли хтось каже, що «О, я там тебе бачив, <laughs> типу класне відео», мені теж стає соромно. Ось, і зараз я теж не можу сказати, що я прям його веду, але я вважаю, що це інтерв`ю це якраз і є доказом того, що все ж таки, можливо, я цього не очікувала, але все ж таки я веду влог. Мені здається, саме через це розуміння, що ти не можеш повернутись, тебе це спонукає рухатись далі, працювати, шукати роботу. Ось. Було дуже складно вперше знайти роботу, бо 17 років мені там тільки-тільки виповнилось 18, і не кожен готовий брати, ну, грубо кажучи, дитину <laughs> без досвіду. Ось, але все ж таки роботу знайшла, і далі вже пішло. Можливо, трохи було обурливо на роботі, бо типу, у всіх трохи різний стан, але заробітна плата однакова, виплат немає, і коли ти взагалі сам і повністю починаєш все з нуля, на початку було складно. Зараз це дійсно вже пройшло, але на початку це було обурливо. І нещодавно ми переїхали з гуртожитку на квартиру. Я трохи відчула таке ставлення дивне у ріелтора і у власниці до нас з чоловіком. І вже потім, як я дізналася, що якесь трохи інакше ставлення до людей з окупації, не знаю з приводу нашої області, але з Донецька не дуже люблять людей, не люблять їм здавати квартири, бо начебто вони там лишають безлад, щось таке. Ось, і це трохи, не трохи, <laughs> це дуже образливо, бо коли в тебе немає будинку і тобі не хочуть здавати квартиру, то неприємно. Коли люди просто можуть забути і там кажуть, я там їду додому на вихідні, і я їду там до родини, а ти куди їдеш? А просто люди забувають, і це нормально. Ось. Але тобі в моменті так трошечки <laughs> обідненько.
Я дуже захоплююсь нашими людьми. Я не знаю, можливо, у мене просто такий досвід, що в Києві, ну, взагалі, люди з багатьох міст України, вони трохи відрізняються, вони не такі, як наші з Бердянська. Ми більш такі, у нас маленьке місто, ми як маленька така родина. Я навіть подружці за кордон відправляла посилочку, я там їй намагаюся чогось побільше покласти, з таким трепетом. <laughs> Чоловік каже, та ти вже і так нормально поклала, там досить. А я так їй побільше, вона мені побільше, і це якось відчувається. Ми начебто вже й не бачились давно, але один до одного більш такі. Ось, а в Києві, ну, рідко колись таким зустрічаєшся. Наприклад, у мене була ситуація, зараз ця людина, вона вже виїхала, ось, але пише мені одного дня теж подруга і каже, Настя, мені потрібна твоя допомога. Я кажу, ну, добре, кажи, що там. І є такі різні, перед Новим роком, перед святами, є різні організації, які дарують дітям подарунки. Тобто ти можеш з власних коштів купити подарунок і відправити, і це подарунок піде діткам, там, у яких немає родини, ну, і так далі. Ось, і ця людинка, ще тоді знаходячись в окупації, скидає мені кошти, щоб я, типу, за неї дистанційно це зробила. І для мене це було настільки здивуванням, що не кожен, знаходячись в Києві, приймає участь в таких акціях. І я також, ну, я не приймаю, я не знала просто, що таке існує, не цікавилась. Ось, а люди, знаходячись там, <laughs> таким цікавляться і роблять такі добрі справи. Більше сумую, мабуть, за морем. Я його не любила, воно воняло, ці водорості, ті медузи останні роки. Ну, я завжди мріяла поїхати з цього міста, воно маленьке, мені там було тісно. Але все ж таки розумію, що це був такий дуже добрий час, там тепло, <laughs> що для мене не менш важливо, бо я така мерзлячка. Найулюбленіше місце було Сідьмоє небо. Це на Азмолі, бо там дуже гарний захід сонця. Ось. А взагалі, зараз я розумію, що я все місце прям люблю. Мій найулюбленіший ритуал був взяти скейт, взяти навушники і просто по всьому місту їхати собі кататись. Ось. Тому прям одного міста немає, але, мабуть, найулюбленіше – це Сідьмоє небо. В Києві я, мабуть, ще не знайшла такого місця. Можливо, для мене це був гуртожиток, бо я виїхала і жила в ньому, бо не було можливості з'їхати на квартиру. Ось, неважливо, які там умови, але це був мій такий куточок. Ось, але все ж таки зараз я розумію, що не треба так прив'язуватись до місця. І саме Я намагалася його знайти, поруч нічого такого немає, всюди багато людей, і якось воно все не те. Тому я ще шукаю це таке місце. Можливо, для мене це місце сили став зал. Навіть коли в мене поганий настрій, щось сталося, чи там просто не хочу йти до залу, я розумію, що я туди схожу, і в мене буде просто ідеальний настрій. Ось, і коли я дуже довго не займаюсь, наприклад, як зараз, декілька місяців вже перерва, я розумію, що вже треба, вже трошки розрядилась, і зал мене заряджає. Когось навпаки, у мене ні. Приходиш, потаскати залізо, ось, це мене <laughs> заряджає. Я більш зрозуміла, що дім – це не про матеріальне, а про те, де ти себе як почуваєш і з ким. Бо зараз я виїхала 17-річною дівчинкою, а зараз я вже маю свою родину, у мене вже є чоловік, і я розумію, що там, де він, там і є вже мій дім.